А Херсонське об'єднання «Самопоміч» підбило підсумки своєї роботи за 100 днів діяльності. Ініціативна громада міста зібралася разом, аби обговорити результати роботи та намітити плани своєї діяльності на перспективу. В об'єднанні «Сила» під таким гаслом працює в Херсоні ініціативна група об'єднання «Самопоміч». Хоча 100 днів – це і незначний строк роботи, проте напрацювань вже багато. В основному це робота, яка стосується всіх без виключення сфер життєдіяльності Херсона – культура, освіта, спорт, право, економіка та, звісно, охорона здоров'я.
Была очень кропотливая работа сначала по поиску людей, которые приобщатся к нам, и выявлению проблем, которые существуют у нас в регионе, в городе Херсоне. После месяца работы над этими проблемами мы создали определенную структуру, структурировали их и определили ряд блоков и направлений, по которым мы будем работать.
Керівник ініціативної групи об'єднання «Самопоміч Херсон», член громадської ради Андрій Ткаченко наголошує, сьогодні у Херсоні успішно реалізується проект «Юридична приймальня», в рамках якої кожен херсонець може отримати кваліфіковану та безкоштовну юридичну допомогу.
К нам приходят люди, которые делятся не только своими какими-то личными проблемами и просят защиту там в семейном, гражданском праве, но и делятся проблемами, которые есть в городе Херсоне. И так проще выявлять и расставлять акценты.
Успішно працює проект «Безпечне дитинство», в рамках якого активісти об'єднання «Самопоміч Херсон» проводять зі школярами години патріотичного виховання та безпеки. Зустрічі відбуваються із залученням ветеранів-афганців, спеціалістів, представників УМВС, які у доступній та цікавій для дітей формі розповідають про заходи безпеки та поводження із вибухонебезпечними предметами.
Есть много проблем, и необходимо искать пути решения этих проблем, поэтому чем больше людей, специалистов в каких-то определенных сферах к нам приобщаться, тем будет проще находить решение этих проблем.
Об'єднані «Самопоміч Херсон» переконані, цей рік має стати роком відчутного розвитку малого та середнього бізнесу, роком позитивних змін для всього ініціативного населення, яке активно долучається до суспільної діяльності. Також активісти «Самопомочі» переконують, що будуть працювати над тим, аби створити такі умови, аби люди нарешті могли реалізувати свої ідеї в бізнесі та спокійно працювати.